Я Не думаю, що Сполучені Штати мають допомагати або одним, або іншим. Сполучені Штати є достатньо великою і сильною країною, щоб допомогти обом. Я вважаю, що неправильно навіть так ставити запитання. я особисто знаю кілька сотень моїх студентів, які повернулися служити в Україну. Інші, вони були волонтерами і таке інше. Україна все ще має імідж героя в Ізраїлі, Україна, яка пережила всякі різні очікування, бо ж люди думали, що там маленька армія, слабка армія. Очікували, що вона протримається три дні, три тижні, і ось вам бачите, 21 місяць. Видно, що Україна є у великій пошані. Я думав, що Путін контролює Росію, але Путін каже, що ні, що це Україна контролює Росію, тому що українці це все зорганізували. Та невже слухайте, це українці посилали в Дагестан мусульман, що вони ганялися там за євреями? Це якась безумна нісенітниця. Богдан Хмельницький Богдан Хмельницький був убивцею для євреїв. Він ненавидів євреїв. Ви знаєте, що в нас є спеціальна особлива молитва, яку ми промовляємо кожного тижня в синагозі, коли згадуємо жертв. Я вважаю, що я промоутер України, тому що моя громада там дуже зросла, тому що єврейська громада в Україні мала чудові можливості, яких в інших країнах не мали після розпаду радянського союзу. Розвиватися, процвітати, будувати школи, будувати синагоги це чудово. Це дуже добре, і це свідчить про розвиток демократії в Україні. на зустрічах в Америці вам випало захищати рішення Верховної Ради України ухвалити у першому читанні законопроект, яким влада збирається заборонити релігійні організації, які мають відношення до країни агресора. Звісно, всі розуміють, що йдеться про українську православну церкву Московського патріархату. Ви сказали, що мали сумніви щодо цього законопроекту, але під час консультацій з урядом і парламентом в рамках ради церков та релігійних організацій, ви все одно підтримали це рішення. Ви можете пояснити, чому по перше. Не я маю права захищати рішення українського парламенту. Це не моя робота. Просто коли люди задають питання і ставлять під сумнів цей законопроект, вони мають розуміти реалії життя в Україні. Це те, що я можу зробити. Я не виправдовую і не захищаю закон. Я роз'яснюю законопроект для того, щоб люди розуміли його важливість для України як країни, яка є у стані війни. Це по перше, А По-друге, я не згоден, що це впливає на українську православну церкву Московського патріархату, тому що я думаю, що Українська православна церква Московського патріархату буде спроможною знайти можливість зробити так, щоб закон її не стосувався. Я думаю, що цей закон може вплинути на будь-яку релігійну організацію, яка не тільки пов'язана, а має джерело фінансової підтримки Україні агресорів це важка справа під час війни захищати свободи окремих осіб і організацій, незалежно від того, є вони релігійними чи ні, і водночас захищати безпеку країни від агресора, який буде шукати будь-які засоби. Щоб нападати та знищувати Україну, це є джерелом всього цього. Тому нас усіх запитували про це. Це не сталося на порожньому місці. Голова парламенту обговорював зраду церков та релігійних організацій необхідність закону, плану хвалення закону. Закон ретельно вивчався релігійними організаціями, і ніхто досі з жодної релігійної організації. Включно з українською православною церквою московського патріархату не вийшов і не виступив під час зустрічі, щоб сказати, що це не добре. Ми цього не хочемо. Ми не згодні з цим. І причина в тому, що це має сенс. Це закон, який має сенс. Це закон, який говорить, що якщо країна агресор збирається використовувати релігійну організацію чи будь-яку іншу організацію, щоб спробувати вплинути на людей на життя в Україні, це є небезпека для України. От, і все to Ukraine. З початком російської широкомасштабної агресії ви покинули Україну, але потім повернулися і продовжуєте там бувати. Що відбувається з українською єврейською громадою? Перш за все, є різниця між рабинами та головним рабином. Рабин має бути у своїй громаді з цією спільнотою. Рабин має наглядати за рабинами, або, як у моєму випадку, також представляти громаду в уряді перед іншими організаціями. Але я повернувся і буваю там досить часто, і опікуюсь спільнотами, за які я відповідаю, і забезпечую, щоб там хтось був постійно та піклувався про них. Коли почалася війна, всі втікали. Тому що було небезпечно там бути, будь-де, тому що ми не мали уявлення, куди прийдуть росіяни, що вони збиралися робити. І як тільки вони прийшли, ми побачили вбивство, пограбування, катування, розстріли. Тому очевидно, на той момент було надто небезпечно повертатися в Україну. Однак я негайно повернувся в Україну в Карпати, де була дуже велика громада біженців, якими я опікувався. Але щоб повернутися до Києва, знадобився деякий час, поки Київ не був у безпеці. І я зміг повернутися і відтоді повертався регулярно. Ми поновили роботу громадського центру в Києві. Синагога не закривалася, була відкрита весь час. Молитви не припинилися протягом усього часу. Ми знову відкрили нашу школу, наш дитячий садок, наші молодіжні групи, наші недільні школи. Зараз ці речі знову відкрилися, хоча війна ще триває єврейські громади по всьому світу, і особливо американські, канадські, ізраїльські, дуже допомогли. І особливо протягом перших місяців російської агресії багато українців, коли дізналися про це, були глибоко зворушені цією увагою з боку єврейських громад. Як справи зараз? Чи вони все ще допомагають Україні? Jewish community reacted... Світова єврейська спільнота справді відреагувала неймовірно. Надійшло дуже багато допомоги Україні, у тому числі з Ізраїлю, Сполучених Штатів і Канади та інших країн Європи. Я маю сказати, що вони допомагали не тільки єврейським громадам в Україні, але й загалом вони допомагали Україні. Це сприймалося як необхідність, потреба зробити правильну справу. Спробувати допомогти людям в Україні, які зазнали переслідувань і чиє життя було під загрозою. Але як з усім в цьому світі, чим довше воно триває, тим менше є цікавим. Особливо зараз з тим, що відбувається в Ізраїлі, фокус і увага світової єврейської спільноти очевидно перемістилися на те, що зараз відбувається в Ізраїлі. В той же час треба сказати, що багато українських організацій, які збирали гроші та збирали їжу, одяг та інші речі, щоб відправити в Україну на війну, отримували допомогу від євреїв з усього світу, не лише з грошима, а й з волонтерством. Багато українських євреїв повернулися в Україну, щоб долучитися як добровольці служити в українській армії я особисто знаю кілька сотень моїх студентів, які повернулися служити в Україну. Інші вони були волонтерами і таке інше. Зараз питання допомоги Україні та Ізраїлю обговорюються у Конгресі. Стоїть питання про те, чи потрібно згодити допомогу в одному пакеті, чи ні. Чи вас запитували про те, кому допомагати в першу чергу, чи кому взагалі треба допомагати Україні чи Ізраїлю?

Сполучені Штати є достатньо великою і сильною країною, щоб допомогти обом. Я вважаю, що неправильно навіть так ставити запитання, тому що нас вчать не дивитися на речі поза контекстом. Не можна просто дивитися на те, що відбувається в Україні, не бачачи глобальної картини, так само як ми не можемо дивитися лише на те, що відбувається на близькому сході чи в Ізраїлі, не бачачи глобальної картини. Подивімося на глобальну картину. Те, що я бачу, і я думаю, що бачать багато інших людей. Те, що ми називаємо вісію зла, де є Росія та Іран, які співпрацюють. Іран допомагає Росії. Росія допомагає Ірану разом із Північною Кореєю та Сирією. А потім ми бачимо тих самих гравців, які борються проти України, які допомагають підтримувати Хамас, Тож має бути зв'язок. Тож, якщо США будуть боротися зі злом проти цієї осі зла, тому немає різниці, чи вони будуть робити це в Україні, чи вони в Ізраїлі? Чи це Хамас, чи це російський уряд, який діє як Хамас, який тероризує мирне населення України? Важливо просто боротися з терором там, де він є. Коли стався напад Хамасу. Багато українців висловили свої співчуття і солідарність з ізраїльтянами. Чи ви бачили ці повідомлення? Як відреагували на них в Ізраїлі та ширше у світовій єврейській спільноті, знаючи, що українці далі мають свою дуже жорстоку війну? Але вони проявили свою сердечність до ізраїльтян? більшість ізраїльтян це дуже вітали. Я не можу говорити від імені уряду Ізраїлю, але безперечно для народу Ізраїлю я вважаю, що було дуже обнадійливо почути та знати, що є країни, які підтримують Ізраїль. Україна все ще має імідж героя в Ізраїлі. Україна, яка пережила всякі різні очікування, бо ж люди думали, що там маленька армія, слабка армія. Очікували, що вона протримається три дні, три тижні, і ось вам бачите, 21 місяць. Видно, що Україна є у великій пошані. Тому я вважаю, що важливо, що Україна підтримувала Ізраїль та його боротьбу з Хамасом проти терору, так само як я вважаю, що важлива підтримка Ізраїлем України у її боротьбі з Росією. Я думаю, що важливо бути на правильному боці історії, коли ви складаєте список тих, хто на цій стороні, і ви бачите, це Росія, Іран, Північна Корея та Сирія. А з іншого боку, сполучені штати та європейський союз, і ви повинні вирішити, на чиєму ви боці і у випадку Ізраїля. Я думаю, що вони хочуть бути на боці демократичних країн світу. Mm -hmm. Коли Хамас напав на Ізраїль, Росія протягом майже десяти днів зберігала Мовчанку. А потім президент Росії Володимир Путін виступив із критикою Сполучених Штатів за те, що вони витіснили Росію із мирного процесу на близькому сході. Але здивувало не це. Здивувала реакція єврейських лідерів Росії, коли вже після повідомлення про напад рабин Берлазар танцював сторою і за повідомленням російських змів. Він так танцював, що вдарився головою. Однак, від нього не було негайного співчуття до Ізраїлю. Що там відбувається? Думаю, рабин Берл Лазар є у скрутному становищі. Я думаю, що Путін поводиться лицемірно, коли критикує Ізраїль за те, що він захищає себе і переслідує Хамас, бо він каже, що вони нападають на мирних жителів, жінок і дітей і залишають їх без даху над головою. Але він робить те саме з Україною протягом останніх десяти років. Він щодня нападає на мирних жителів, жінок і дітей похилого віку, залишаючи людей без даху над головою, руйнуючи їхні будинки. І він цим займається спочатку війни в Криму і на Донбасі. Отже, я не знаю, що пан Путін. Це той до кого треба звертатися, щоб захистити права людини. А щодо єврейської громади Росії, то вона перебуває у важкому становищі. Євреїв у Росії дуже багато. Не мені вказувати їм, що їм робити. У них є свої лідери. Я думаю, вони повинні виїхати. Я це казав багато разів. Я думаю, що Росія перетворюється на Північну Корею. Вона буде ізольована. Вона вже є ізольована. Я не думаю, що є багато оптимізму та перспектив для єврейської громади в такому місці, як Росія, де є диктатура. Але це справді не моя справа говорити їм, що робити. Я можу вам розповісти, чому рабин Лазар танцював Торою, тому що це було свято у цей день. Ми танцюємо сторою, і це те, що ми повинні робити в цей день. Напад стався тоді, коли було свято, і євреї всього світу танцювали торою. незважаючи на те, яким важким був той день, це те, що ми повинні були робити. Питання в тому, що сталося наступного дня, коли закінчилися свята? Чому Росія тоді не засудила напади? Або чому Путін зустрічався з релігійними лідерами, а потім того самого дня зустрічався з представниками Хамасу? Якщо його гаслом є ми не ведемо переговори з терористами, то чому він з ними зустрічався? Чому російське телебачення святкувало напад Хамасу? Вони дійсно святкували. Вони були справді щасливими через напад, який Хамас здійснив 7 жовтня. Ось у чому питання, і це питання, які ми маємо поставити, щоб зрозуміти, що відбувається, Ну, відповідь надійшла майже негайно. Через три тижні стався антисемітський погром у Дагестані. А Рабин Перлазар ніяк його не назвав і говорив про гармонійні взаємини між етнічними групами у Росії. І це була його відповідь. Наскільки безпечно зараз для євреїв залишатися у Росії після всього цього? Це і знову це велике питання. Я не там, і я не хочу критикувати рабина Берл Лазера. У нього важка робота, і я ні в якому разі не заздрю ні йому, ні його посаді. Але я думаю, що це досить я б сказав навіть цинічно говорити про те наскільки гармонійні стосунки між народами Росії, бо це є контрольоване суспільство. Важко уявити, як ці напади могли статися в Дагестані чи в Росії. Я хочу сказати, що це важко уявити, щоб хтось написав у соціальній мережі, що вони збираються провести демонстрацію в Москві, в Санкт Петербурзі чи десь інде проти Путіна. То як ви думаєте, чи поліція би дозволила, щоб це сталося, так як вони дозволили, щоб сталися ці напади з лютими антисемітськими гаслами і заворушеннями в Дагестані? Я думав, що Путін контролює Росію. Але Путін каже, що ні, що це Україна контролює Росію, тому що українці це все зорганізували. Та невже слухайте, це українці посилали в Дагестан мусульман, що вони ганялися там за євреями. Це якась безумна нісенітниця. В цьому немає сенсу. Якщо Путін є таким слабким, якщо Росія така слабка, що Україна може послати людей в Дагестанський аеропорт, щоб атакувати літак на злітно посадковій смузі, то Росія є ще у більшій біді, ніж ми думаємо. Ну чи не так? Тому очевидно, що все це пропаганда, і ми повинні подбати, щоб люди були в безпеці. Понад 50 тисяч євреїв з Росії переїхали до Ізраїлю з початку широкомасштабної агресії так, це досить шокує, бо набагато більше євреїв іммігрували до Ізраїлю з Росії ніж з України. Я думаю, люди бачать, як зараз виглядає життя в Росії і як воно буде виглядати. Майже в чотири рази більше євреїв виїхало до Ізраїлю з Росії ніж з України. Мабуть, це те, що їх змусило приїхати. Але я знаю, багато з них також повернулися до Росії. Хтось хотів уникнути санкцій, але багато хто приїхав до Ізраїлю, бо не думають, що в Росії є перспектива чи майбутнє. Ви є рабином в Україні вже понад 30 років. і Я думаю, що за цей час ви не могли не помітити, як виріс інтерес в Україні та українців до єврейської спадщини. Є книги про євреїв, які жили в Україні, є фільми. Филмзабатдистовуш дисенва. Так, про українського Робінгуда, який товаришував із Баал Товом, засновником хасидизму. Навіть ця проекція ізраїльського прапора на пам'ятник Богдану Хмельницькому зовсім нещодавно це виглядає нереально, просто сюрреалістично. Це виглядало як виповнення якогось старого пророцтва. Що ви про це думаєте? Богдан Хмельницький був убивцею для євреїв. Він ненавидів євреїв. Ви знаєте, що в нас є спеціальна особлива молитва, яку ми промовляємо кожного тижня в синагозі, коли згадуємо жертв. Це захоплююча річ. Але є молитва, яка була написана ще за часів хрестових походів, і тоді було встановлено промовляти її двічі на рік у синагогах Європи. Цю молитву було запроваджено потім у Польщі та в Україні. І Її треба читати щотижня після того, що ми називаємо Газерот та Ветат. Це війна 1648-49 років, коли багато єврейських громад було знищено, багато людей було вбито. Це історія. Українці та євреї жили разом багато років, протягом понад тисячу років. Більшу частину цього часу вони жили в злагоді та в мирі, навчаючись одне в одного багатьом стравам, багатьом традиціям і багатьом речам, які є тими самими, але були і погані часи. Нещодавнє підвищення інтересу українців і євреїв, євреїв, які проживають в Україні, і фільм Довбуш, який був частково профінансований фондом Темертея, який також профінансував поїздку для нашої делегації. Тепер в Сполучені Штати, багато з цього треба зрозуміти, що за царя, а потім за совєтів протягом 70 років за радянської влади вони контролювали те, що ви вивчаєте з історії. Якщо вони хотіли, щоб ми дізналися про українців, які воювали і робили жахливі речі з євреями, бо в усьому, що ставалося, не так звинувачують українців. То ви про це і дізнавалися. Це те, що ви почули. Сьогодні Україна є демократією, і тому що вона демократія, є набагато більше доступу до інформації і відкривається дуже багато важливої і цікавої інформації. Раніше ми не мали доступу до неї, а тепер маємо і раптом знаходимо речі, які нам дуже цікаві, особливо якщо ми хочемо вивчати і розуміти історію, ту історію, яка була від нас прихована, і можновладці не хотіли, щоб ми про неї знали. Це речі, які були там вічно. Ми просто ніколи на це не дивилися, тому що це було приховано від нас. А можновладці не хотіли, щоб ми про це знали. Довбуш є одним з найбільш касових фільмів в Україні. Мені довелося познайомитися з тим актором, який грає Бал Шемтова. Він прапраправнук Баал Шемтова. Я познайомився з ним. Ми провели з ним якийсь час під час однієї з моїх нещодавніх поїздок. Це дуже цікава історична легенда, тому що ми не знаємо напевно, що відбувалося і як це було. Але я думаю, що це важливо, щоб євреї та українці знали, як багато вони навчилися один від одного, скільки вони отримали один від одного, живучи один з одним. І це захоплююча історія. Є захоплююча історія. Історія євреїв в Україні це не лише Голокост і Бабин Яр, це тисяча років історії, тисяча років життя євреїв в Україні. Там багато історії. Хасицький рух, Шемтов – Це був рух світового значення, який почався лише. Уявіть собі, 200 з років тому. Шемтов помер у тисячу 1860 році 1860 ні у 1760 році так це 18 століття. Отже, 1760 рік ви можете собі уявити це понад 260 років тому і хасидський рух сьогодні поширився по всьому світу але він почався в україні і це почалося з українських євреїв правильно а потім дуже дуже швидко поширилося Багато великих святих рабинів жили в Україні, і я вважаю, що це захоплююча історія. У нас є негативні моменти історії, які не можна ігнорувати. Їх теж треба вивчати. Це погроми, які відбувалися за царя і росіян. І під час війни совєтів, меншовиків, більшовиків і бо євреям діставалися з усіх сторін в той час. Я намагаюся сказати, що українці намагаються подивитися на свою історію очима євреїв. Чи є подібні спроби подивитися на історію євреїв в Україні очима Ну, на Того ж таки Хмельницького. Він убивця. Добре, забудьмо про Хмельницького, тому що, на мій погляд, хмельницький навіть для українців є сумнівним героєм. він був героєм через те, що ми чули від росіян. А він фактично програв війну і відписав Україну в рабство до Росії на багато сотень років. То який він після цього герой. Але я не думаю, що мені треба вибирати героїв для українців, так само як і не Україні вказувати мені, хто мої герої, так? Однак для єврейської громади він завжди буде вбивцею єврейських громад. Він ніколи не буде кимось іншим. Ми ніколи не скажемо, що раз він герой для вас, то це окей. Але зараз ми можемо говорити про це з меншою емоційністю. Знаєте, ближче до нашого часу є такі люди, наприклад, як Симон Петлюра. Я зустрічав людей, які були жертвами, які були поранені під час погромів, яких проводили солдати, якими керував Петлюра. Він був відповідальний за армію, міністр оборони На відміну від російських погромів, які були за царя. Він не віддавав таких наказів правильно правильно. Я не думаю, що вони отримали накази. Наскільки я зрозумів, тому що я спілкувався з людьми, які знали Петлюру євреями, і деякі його найближчі друзі були євреями. Я не думаю, що він був убивцею, але він був відповідальний за дії своїх солдатів, які не були покарані. Він не зупинив погроми. Є багато питань, які потребують вивчення. Але є багато питань щодо матеріалів, за якими ми маємо вчити історію. Бо одна з проблем полягає в тому, що багато матеріалів, які ми маємо вивчати, іноді створювалися або якось змінювалися, щоб вписатися в наратив, який був важливий для Росії чи для радянського союзу. І для істориків завдання полягає в тому, щоб докопатися до справжньої історії, і щоб ми дійсно могли знати, що сталося тоді, тому що для нашої історії важливо зрозуміти, що і чому сталося, щоб боронь боже це не повторилося, але й для того, щоб зрозуміти відносини між євреями і українцями. Осотанестандівелейшеншіп українсью з лифткадесоменієсви є найкращим прикладом цієї історії. Ви стали промоутером України. Я вважаю, що я промоутер України, тому що моя громада там дуже зросла, тому що єврейська громада в Україні мала чудові можливості, яких в інших країнах не мали після розпаду радянського союзу. Розвиватися, процвітати, будувати школи, будувати синагоги. Це чудово, це дуже добре, і це свідчить про розвиток демократії в Україні я завжди кажу, що чим більш демократичним стає суспільство, тим легше йому дивитися на своє минуле і його усвідомлювати. Історію не потрібно переписувати. Якщо ми сьогодні є демократами, у нас немає проблем сказати, так, це було погано, але сьогодні ми робимо це інакше. Подивіться на бандеру: ніхто не каже, що Бандера був святим, і ми всі повинні бути такими, як Бандера. Українці добре кажуть, що Бандера воював за нашу свободу, а євреї скажуть так. Але він також був українським націоналістом, який вірив, що Україна мала бути лише для українців. Ми можемо про це говорити, ми можемо дискутувати. Можемо не погоджуватися. Ми не завжди повинні погоджуватися. Але принаймні, ми можемо про це поговорити і потім зрозуміти, в чому була проблема. Ми повинні мати можливість обговорити це сьогодні. Україна стала дуже сильною демократією. Ось чому росіяни так засмучені. Україна має потенціал для розвитку, щоб відбудуватися набагато сильнішою і набагато кращою, ніж вона входила у війну. У цьому немає сумнівів. Це буде виклик наступного дня після того, як війна закінчиться, після того як Україна пере. Може, і поверне свою землю. Її потрібно буде відбудовувати. Багато чого треба відбудовувати. Ребе Плайх, -плай. дякую вам за розмову дякую з дуже Голосом дуже Америки. Щиро дякую за запрошення.